Народ, всім привіт! Сьогодні у нас субота. Сподіваюсь, ви всі в гарному настрої, гуморі, живі, здорові і відпочиваєте, бо субота все ж таки. Для тих, хто працює, вдалого робочого дня, ми також сьогодні працюємо. Сьогодні ми знаходимося в ЖК Європейський. Це у нас вулиця Покришкіна, 8Г. Показую. Ходьте ближче. Значить, отака от у нас історія з відливами. Тобто оце все щелі, от прямо зараз ви її бачите. Оце все, воно шукає вихід, де йому дути, піддувати, чи під откосами, чи під підвіконням воно знайде вихід. Плюс із-за цього конструкція сама по собі вона промерзає примерно до сюди. Відповідно, у вас робочих не весь профіль в даному випадку працює, а працює десь мінус 1,5-2 см. Із-за цього конструкція більше холодиться і може промерзати. Далі дивимося. Опа. Далі показую. Дай якусь отверточку. Ось зверху. Зараз. Бачите, да? Оця щеляга. По всьому контуру вона, до речі. Щеляшка раз і щеляшка два. Оце зверху воно промерзає, задуває, ну і відповідно воно не може не дути. Паралельно робимо балкончик. Бачите. На балкончики, тримай. Дуже часта проблема і останнім часом дуже часто ви з цим питанням звертаєтесь. Саш, барабанний відлив, що з ним робити? Вихід є, робимо безшумку. Деталі розповідати не буду, ну сорян, колеги, це секретна інформація, клієнта все на місці покажу, розкажу. Йдемте покажу віконечко. Да. Йдемте покажу вам віконечко. Проблеми були аналогічні, такі самі. Плюс ми робили не тільки задувку, а ще й обішумку відлива, плюс ставили декори, тобто накладки на петлі знизу і зверху, на всіх абсолютно вікнах. Чого? Бо в комплекті до квартири, оказується, їх не було. Вони ще були, але не ті. Далі ми зробили <clears throat> те саме з відливчиком і по контуру. Значить, тут збоку і скрізь були у нас щелі. Бачите, зараз всіх щелей немає. Відлив задутий. І от вам результат після обішумки. Ще пена не висохла, матеріал не висох, але воно вже працює. Як зазвичай, для тих, хто поставить лайк, в кінці вечірком я викладу фото до, фото після, це буде оце віконечко. На тому я не буду вже заморачуватися до після. Побачите варіант, я стукаю пальчиком до обішумки, і потім зараз пена трохи підсохне, я покажу варіант після обішумки. Решітка ремонт вікон Вінниця одним словом. Підписуємо наші сторіночки в Фейсбуці, на YouTube канал. Будемо раді вам допомогти. Силочка зверху над відео. Будуть питання, звертайтеся, допоможемо. Все, будьте здорові. Хто не вакцинувався, подумайте це питання, вакцинуйтеся. Ми вакциновані, тому зараз знаходимося без масок. Все, всім пока-пока, гарного відпочинку.